Марафони, які...
Марафон вещь. У мене там дівчата вже такі красиві, худі, як прям як, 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 тін, як tinakarol.
Mm. Як ти, як ти. Тіна, вибач, будь ласка, ми тебе дуже любимо, правда.
Ти, ти мої... Ти...
Ти просто стоїш поперек горла у Ольки, а так все нормально.
Ні, не, не поперек горла, поперек дороги.
Але ж як вона красиво стоїть? Вона стоїть в неймовірній аштанга позі. От так. А ти от тільки так можеш в носочках. А вона може вузол, вузол, отак от вся сковернуться.
От, Петро, іди сюди, іди сюди, іди сюди, значить, дивіться, я.
О!
Тіна, ради тебя, держи.
Що про... Браво! Сідай, клади!
Дякую. А?
Ні, ну вона дуже круто це зробила. Я просто уявила, що Тіна зараз думає, а чому я з собою чувака постійно не вожу?
Да! Нащо я сама тримаю ті ноги, блін?
Який буде мене тримати? Нащо я сама в вузол складаюся, якщо є мужик, який потримає ці ноги? Господи, повер...
Ото вчися, доця. Мамка погана, не посоветує.